Слава Ісусу Христу! Мене звати Іван, раб Христів. Сьогодні хочу поділитися з тим, хто слухає, откровенням нашого Господа Ісуса Христа про віру. Луки, 18 розділ, 8 вірш. Кажу вам, що захистить їх скоро, але Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі? Друге послання до Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. Перевіряйте самих себе, чи у вірі ви. Самих себе досліджуйте, чи не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас. Хіба тільки ви не ті, ким повинні бути. Отже, перебування Ісуса Христа в нас підтверджує перебування нас в вірі. Ознака, яку дає апостол Іван про перебування Ісуса Христа в нас. Послання апостола Івана, перше послання апостола Івана, 4 розділ, 13 вірш. Що ми перебуваємо в ньому, і Він в нас, пізнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого. Щоб знати, що Він дав від Духа Свого, читаємо перше послання до Коринтян, 12 розділ, 4 по 14 вірш. Дари різні, а Дух один і той же, і служіння різні, а Господь один і той же, і діяння різні, а Бог один і той же, який творить усе всіх. Але кожному дається виявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, іншим слово знання тим же Духом, іншому віра тим же Духом, іншому дари зцілення тим же Духом, іншому творення чудес, іншому пророцтво, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому тлумачення мов. Усе це творить один і той же Дух, наділяючи кожному осібно, як йому завгодно. Бо як тіло одне, але має багато членів, усі члени одного тіла, хоч їх багато, утворюють одне тіло, так і Христос. Бо всі ми одним Духом хрестилися в одне тіло, юдеї чи елліни, раби чи вільні, і всі єдиним Духом напоєні, бо тіло не з одного члена, а з багатьох. З прочитаного підсумуємо, що дав нам Ісус Христос від Духа Свого. Хрещення Святим Духом, наявність одного або більше дарів, служіння через помазання, виявлення Святого Духа. Це є наша ідентифікація як члена тіла Христового. Тобто ми перебуваємо в Ісусі Христі, а так як Ісус Христос голова цього тіла, то Він перебуває в нас, що стверджує, що ми перебуваємо у вірі. Але є ще продовження.
Євангеліє від Івана, 5 розділ, 15 розділ, 5 вірш. «Я лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого». Євангеліє від Івана, 15 розділ, 10 вірш. «Якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то будете в любові моїй, як і я, дотримавшись заповідей Отця мого, перебуваю в його любові». Отже, маємо ще дві ознаки перебування в вірі. Християнин приносить багато плоду, тобто його служіння сприяє росту тіла Христового. Друге, християнин дотримується заповідей Ісуса Христа. Як Ісус Христос поселяється в нас? Послання до Ефесян, 3 розділ, 17 вірш. Вірою вселитися Христові в серця ваші. Як це відбувається? Послання до Галатів, 3 розділ, 2 вірш. Одне хочу тільки знати від вас, чи ділами закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі. Послання до Галатів, 3 розділ, 5 вірш. Той, хто подає вам Духа і робить між вами чудеса, твориться ділами закону чи через навчання у вірі. Послання Іуди, 1 розділ, 20 вірш. А ви, улюблені, навчаючись найсвятішої віри вашої і молячись Духом Святим, бережіть себе любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Перше послання до Коринтян, 2 розділ, 13 вірш. Що і сповіщаємо вам вивченими словами, не від людської мудрості, а вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне з духовним. Отже, Ісус Христос поселяється в нас через навчання у вірі, а навчання у вірі означає порівнюючи духовне з духовним, порівнюючи написане Боже Слово з откровенням Господа, з откровенням Господнім, отриманим через Святого Духа. Євангеліє від Івана, 14 розділ, 26 вірш. Утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець ім'я Моє, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам. Для того, щоб Святий Дух навчив нас усього, Ісус Христос говорить, що Святий Дух нам нагадає, що Він говорив. Це означає, що ми повинні знати розбір Біблії, тоді Святий Дух буде нас учити. Розбір Біблії рекомендую вивчати розбір поставленого Господом для навчання Божого народу брата Куркаєва. Мене Господь навчав 7 років і тоді помазав на служіння. Отже, нагадаю мету цього Господнього откровення. Друге послання до Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. Перевіряйте самих себе, чи у вірі ви, самих себе досліджуйте. Чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки ви не ті, ким повинні бути?
Заповідь, яка не передбачає відповідальності за невиконання, не буде діяти, тому читаємо. Євангеліє від Івана, 5 розділ, 5-6 вірші. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Хто не буде в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і всохне, а такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згоряють. І на закінчення. Друге послання до Коринтян, 13 розділ, 11 вірш. А втім, браття, радуйтесь, довершуйтесь, утішайтесь, будьте однодумні, мирні, і Бог любові й миру буде з вами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.